Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens. Ми вчора відсвяткували День Київської Софійності, Різдво Божої Матері, свято ікони Софії Премудрості Божої Київської. У нас була велика подія на цілий день в Софії Київській, яка почалася богослужінням в храмі Ярослава Мудрого. Потім було відкриття виставки нот Григорія Савича Сковороди з бібліотеки хору, якраз Київського митрополичого хору. Цей рукопис зберігається в відділі рукописів бібліотеки Вернадського. І теж була велика подія, і лунав голос нащадка Миколи Лисенка, Миколи Лисенка, який виконував власну інтерпретацію, так сказати, бо не весь рукопис розшифрований, і таку авторську інтерпретацію цієї музики. Потім була у нас велика подія, така духовно-інтелектуальна, була екскурсія до ікони Софії Премудрості Божої з розкриттям тих сенсів, які на ній. Я сподіваюся, днями буде відео. Потім в отець Андрій Зелінський нас занурював у суфійний дивосвіт. Були міні-лекції щодо метафор Сковороди від Ігоря Козловського, від Олександра Філоненка, від Володимира Нікітіна. І ці відео також, сподіваюся, всі будуть в мережі. Я вам про це додатково обов'язково розкажу. І завершував день неймовірний концерт, да, симфонія на прозу Сковороди, да, від українського сучасного композитора у виконанні капели імені Латошинського національного залу, органного залу. От. І це теж була неймовірна фінальна крапка в цей день. І я, чесно кажучи, зранку е- не знав, чи записувати цей ефір, тому що е- ну, здавалося, що ти переповнений всіми цими сенсами, цією премудрістю, цією радістю святкування, і паралельно е- саме в цей день виникли нові загрози, нові погрози, нові виклики, які збурили серця людей. І це відбувалося в один і той самий час. Але от сьогодні, коли я там півгодини тому відкрив Притчі Соломона, я зрозумів, що в них є оце відголосся. Ними можна розповідати про вчорашній день, про сьогоднішній день. І, напевно, в них можна знаходити натхнення на майбутнє. І я пів глави прочитаю сьогодні, щоб ми, скажімо так, продовжили нашу цю ходу дорогою мудрості за читанням притч Соломона. Нагадую, вчорашнє свято і вчорашня ікона Софії Премудрості Божої – це ілюстрація одного вірша з дев'ятої глави притч Соломона. Премудрість створила собі дім і поставила або витисала в тому перекладі, який ми читаємо, сім стовпів. І ми робили вже це відео, якщо кому цікаво, пошукайте це. І хороший текст, і, мені здається, вдалий був ефір. А зараз премудрість, будьмо уважні, притч Соломона читання. Лагідна відповідь заспокоює гнів, а вразливе слово викликає обурення. Цікаво, що на початку дня я міг переконатися, що саме так іноді варто діяти. Я ще не читав цього вірша, але сьогодні отримав от підтвердження і вам раджу на це звернути увагу, коли, можливо, хтось е, так різко в гніві е, емоційно вам відповідає на ваше прохання, наприклад, то є спокуса вразити людину або змусити її зробити те, що ви просили, або просто трошки почекати і лагідно відповісти, лагідно продовжити бесіду, і ситуація не перетвориться на конфлікт, а буде запорукою подальшої плідної і доброї співпраці. Тобто лагідна відповідь заспокоює гнів, а вразливе слово викликає обурення. Язик мудрих постачає добре відання, а уста нерозумних вибухають безглуздям. Ну, це майже епіграф для нашого, до нашого вчорашнього дня. Бо язик мудрих постачає добре відання. Цілий день в Софії Київській ми говорили про мудрість, розповідали про мудрість божественну, духовну і одночасно про мудрість філософську, образи Сковороди, про мудрість переживати цей час, про те, що нас турбує, перетворювалося на вірші, на прозу, на музику, на доповіді, екскурсії, презентації, на слова і звуки. Звуки гармонійні, мудрі, при тому, що ми ані на мить не забували про війну. Це була мудрість і мудрі слова, добрі слова під час війни. І в той самий час із-за поребрика лунали уста нерозумних, які вибухують безглуздям. І оце в одному вірші сьогодні у Соломона. Язик мудрих постачає добре відання, а уста нерозумних вибухають безглуздям. Господні очі є на кожному місці. Вони бачать і злих, і добрих. І це теж, можливо, до цього ж. Лагідний язик – дерево життя, але лукавство людини пригноблює дух.
Знаєте, напевно, ми просто не можемо інакше сьогодні читати ці тексти, як переживаючи знову і знову це свято премудрості і ті безглузді заяви, ті погрози, які ми чули вчора. Тому, напевно, кожен вірш буде в нас відгукуватися. Я не буду знову і знову нагадувати, що я чую от вчорашній день з його і свято мудрості, і заявами ворогів. Немудрий глузує з науки свого батька, але хто зважає на повчання, той розумний. Дім праведника – великий скарб, але в прибутках нечестивого одне безладдя. Ну, да, теж питання до тих, хто став в цей період олігархами, президентами олігархів, чи як своїм розпоряджається народним скарбом чи природою. Дім праведника – великий скарб, але в прибутках нечестивого одне безладдя. Уста мудрих поширюють знання, але в серцях нерозумних усе не так. Жертва нечестивих огидна для Господа, а молитва праведних йому приємна. Знову і знову ми чуємо безглузді заяви Церкви Руського міра, її очільника, які моляться за руський мір, за Путіна, за війну, підтримують вбивство людей, знищення народів, вважають поширити насильством своє бачення світу, історії. Але жертва нечестивих огидна для Господа, а серця, а молитва праведних йому приємна. Праведною є молитва наших воїнів, наших людей, нашого народу, наших церков, які моляться за перемогу і справедливий мир.
Ми не хочемо війни, ми хочемо миру, ми будемо за нього молитися, але так само ми будемо боронити добро, боронити свою землю, боронити своїх людей. І це шлях праведний. Мерзотна для Господа дорога нечестивого, але він любить того, хто послідовно дотримується справедливості. Дуже важливо не втрачати цей ракурс справедливості. І послухайте, що говорять і очільники нашої країни, що говорять наші капелани, навіть представники інших релігій. Я вчора дивився відео Саїда Ісмагілова, який звертався до мусульман Росії і пропонував їм не брати участь в цій війні за амбіції Кремля. Але вже якщо вони прийдуть на нашу землю, то краще, ніж бути вбитим нашими захисниками, здатися в полон, де їм обіцяють людське поводження і можливість звершувати намаз, тобто можливість відправляти свої релігійні традиційні потреби, а не бути катованими, приниженими, знелюдненими. Бо справедливість – це частина нашого бачення світу. Так само справедливості потребують відносини між нами в економічній сфері, в політичній сфері, в міжлюдських стосунках, в родинах і в дворах наших, да, в наших О С Б Б і інших об'єднаннях, в наших судах, врешті-решт. Вони, врешті-решт, мають стати місцем, де шукають справедливості, а, де, а не де рішають питання за допомогою зв'язків, телефонів чи грошей. Справедливість важлива для народу, для суспільства, для Бога. Бо Він любить того, хто послідовно дотримується справедливості. Суворе покарання впаде на того, хто збочує зі стежки, хто ненавидить повчання, загине.
Якщо темна глибочинь Шеолу відкрита перед Господом, то тим більше серця людських дітей. Тобто, да, наш Бог зійшов до пекла, да, щоб вивести звідти душі старозавітних праведників. Але й до того Бог бачив все наскрізь, до самої глибини Шеолу, пекла. І все в його руках, тим паче серця людських дітей. Розпусник не любить того, хто йому докоряє, тож до мудрих він не піде. Той, хто пішов стежкою зла, злочину, розпусти, на жаль, дуже рідко повертається, дуже рідко готовий слухати докори мудрих. Веселе серце робить радісним і обличчя, а коли на серці журба, дух занепадає. Це дуже важливо нам з вами, бо в ці часи, як би тяжко нам не було, як би не хотілося плакати, і ми плачемо багато, але ми маємо і радіти, і бути веселими, дарувати радість ближнім, своїм дітям, нашим воїнам, тому що це наша цінність. Ворог не має змусити нас перетворитися на людей, в серцях яких палає ненависть, страх і журба тільки. В наших серцях має бути радість. Бо коли на серці журба, дух занепадає, а нам потрібен веселий дух. І, до речі, вчора хтось казав про те, що наші воїни на передовій, коли чи вони слухають музику, чи до них приїжджають музиканти, щоб їх підтримати, вони майже не реагують на сумні пісні, але надихаються піснями радісними, піснями, які дають цю, це відчуття сили, надії, які зв'язують з героїчним минулим нашого народу, які ведуть нас до радісного, щасливого, мирного майбутнього.
Серце розумного шукає пізнання, уста ж обмежених розумом живляться безумством. У засумованого всі дні журливі, тоді як у людини з веселим серцем завжди бенкет. Краще небагато в Господньому страсі, аніж великі скарби з тривогою. Да? Краще небагато в Господньому страсі, аніж великі скарби з турботою, з тривогою. Господній страх, повторюся, да, це благочестиве життя, це ненависть до зла, це надія, тобто це благоговіння. А от тривоги нечестивого, вони завжди не дієві, тобто вони не, не наповнюють душу. Краще страва зі зелені, але з любов'ю, ніж відгодоване теля і при ньому ненависть. Краще страва зі зелені, але з любов'ю, ніж відгодоване теля і при ньому ненависть. ненависть. І останній на сьогодні вірш, бо я дивлюся, що ми вже час свій добігає, наш звичайний час. І це половина лише глави, ми другу половину прочитаємо завтра. Запальна, нестримна людина поводує розбрат, а терпелива втихомирює справу, сварку. От фактично ми з того, з чого почали, да, от перший вірш, і, можливо, це такий від мене пережитий вчора досвід, але який я хочу поділитися з вами. Лагідна відповідь заспокоює гнів, а вразливе слово викликає обурення. Ми з цього починали. А завершуємо. Запальна, нестримна людина поводує розбрат, а терпелива втихомирює сварку. Тож, дай Бог нам жити в любові, в радості, в терпінні, в благоговійному страсі Божому, в премудрості, надихатися і жити життя у відповідності до порад премудрого Соломона. І, звичайно, боронити нашу землю, наш народ, нашу свободу, нашу київську премудрість, софійність, наш світогляд, наш софійний дивосвіт. Слава навіки Богові, слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава! Далі буде.